Вулиця Пушкіна – одна з найдовших у Полтаві. На ній розташовані, зокрема, парки, заклади освіти та приміщення обласного архіву. Заступник його директора Тарас Пустовіт долучився до онлайн-голосування за нову назву для цього топоніма.
Із свого мобільного телефону не зміг авторизуватися після того, як сів за комп'ютер. Тоді у мене вийшло. А так, з першого разу це дійсно було проблемою. Було кілька найменувань цієї вулиці. До 1908 року у всіх показчиках, у всіх довідкових виданнях вона йде як Кузнецька, а з 1908 року вона вже йде як Пушкіна. І відтоді вона не змінювала свою назву до сьогоднішнього дня.
За нові назви для вулиці Пушкіна та Сонячного парку у Полтаві можна було проголосувати від 20 листопада до 9 години ранку 4 грудня. Опитування тривало на інтернет-платформі «Едем». Усі варіанти для перейменування запропонували на честь загиблих захисників України. Щодо цього отримали загалом 3810 голосів. Про це Суспільному розповів заступник директора комунальної установи «Інститут розвитку міста» Олексій Довгаль. Зокрема, щодо вулиці Пушкіна було два варіанти на вибір. На честь полтавського бійця полку «Азов» Віталія Грицаєнка, який загинув у Маріуполі, а також на честь місцевого активіста та депутата міської ради Юліана Матвійчука, який воював у складі підрозділу аеророзвідки і помер від поранень, отриманих на Донеччині. Назву на його честь підтримали майже 60% опитаних, це 2013 людей, каже Олексій Довгаль.
Родини були запрошені, з ними обговорювалися різні варіанти, і вийшло таким чином, що так, дві особи, два герої, вийшли на одну вулицю. Да, було подано такі пропозиції і рекомендовано робочою групою винести їх. Представники родини, вони пояснювали, чому вулиця Пушкіна для них відіграє якусь особливу роль. У кожного була своя думка, але ж якщо було прийнято таке компромісне рішення.
Я ось тут живу на розі Пушкіна і Чорновола. Я не голосувала, але підтримую. У нас свої тепер герої, і ми маємо ними зараз пишатися.
Юліана ми знаємо Матвійчука. Де була історична назва, треба вернути історичну назву. Є новобудова, називайте новими назвами. Якщо тут не було історичної, а назвали зразу Пушкіна, то його треба прийняти.
За словами заступника директора ІРМ Олексія Довгаля, щодо Сонячного парку був один варіант – додати до цієї назви імені Євгенія Браха. До початку повномасштабної війни він служив у військовому об'єднанні армії у Франції, а потім повернувся захищати Україну. Загинув на Донеччині. Присвоєння імені паркові підтримали 405 людей.
Нормально до цього відносимось.
І в мене колега просто знає цю людину, тому доволі позитивно, нормально до цього відносимося.
С внуком
З онуком гуляли дуже часто. Ми думаємо, що «Сонячний парк» – це була найкраща його назва. Для діток – «Сонячний парк».
Солнечный парк.
Як розповів заступник директора Інституту розвитку міста Олексій Довгаль, затвердити нові назви мають на сесії Полтавської міської ради. Процес перейменування топонімів у громаді триває від літа 2022 року. Лілія Пархоменко та Богдан Казиріц, Суспільне новини Полтава.